Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Світлопільським павучкам та організації волонтерів «Піксель». Разом до перемоги. Волонтерська організація «Павучок». Дякуємо вам за надання ось цих маскувальних сіток. Дякуємо нашим польським друзям, які посприяли в цьому. Дякуємо загалом за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!